Навчалась взагалі я на фармацевта, але так вийшло, що ніколи не працювала по професії. Відразу поїхала працювати за кордон, змінювала країни за країною. Ну, так, переїзди, стреси, і так набрала я нормально з кілограм п'ятнадцять. Якось я прийшла з роботи, листала інстаграм, і мені вибила реклама «Стань нутриціологом».
Чому вирішили саме на нашій школі зупинитися?
Я довго шукала, звичайно, дивилася отзиви, навіть писала дівчаткам, які у вас навчалися, отримала добрі відгуки і, звичайно, за рекомендаціями я пішла до вас. Мій нутриціолог, з яким я працювала до, вона нас так пресувала, що типу, ага, відпрацьовуйте, там субота закінчилася, побігли в зал, побігли бігати, туди-сюди. І я реально почала боятися не то, що їсти по меню, там я вже просто з вечері відмовлялася, там сніданок наполовину, обід, ну просто, там навіть про зриви і мови не було. Я просто боялася їсти. Після кожного прийому їжі я зважувалася, після кожного походу в туалет я зважувалася.
Чи відобразилося це якось на вашому здоров'ї?
У мене була анемія.
Що сподобалося найбільше у навчанні?
Спочатку це був шок, скільки матеріалу, я думаю, о Боже, <laughs> куди я попала. Але потім під час навчання мені реально це почало якось затягувати, затягувати, затягувати. Я змінила кардинально своє ставлення до їжі. Я зрозуміла, що їжа підлаштовується під нас, а не ми під їжу, що все починається з нашої голови. Матеріал по суті, без зайвого нічого, що на просторах інтернету теж цього не все зустрінеш.
На якому етапі ви почали бачити якісь результати вже стосовно своєї фігури?
Коли я вже почала навчатися, я дійшла до теми про ер ха пе. Я зрозуміла, що я це маю, і я ще більше почала це навчати, навчати, навчати. Зрозуміла, що все починається з нашої голови. Під час навчання почала худнути.
Але
Зараз взагалі не бачу проблем. Вже давно вага моя тримається, я не зациклена на тому, що я їм. І от да, пару днів назад я обрала для себе ще один напрямок у вашій школі. Це інструктор тренажерного залу. І впевнена, що це не останній мій напрямок.
наразі вага яка?
п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість кілограм, починала з сімдесят три.
Чи е, думаєте ви розвиватися професійно у сфері нутриціології?
Так, звичайно, я планую, вже там создала собі нову сторінку в Інстаграм. Хочу ще здобути одну освіту у вас, щоб повноцінно себе відчувати на двох ногах.
Чи були вже якісь спроби саме вести клієнтів у цій сфері?
Да, і результати теж вражають, і клієнти задоволені.
Ваша порада тим, хто дивиться і не проходить навчання.
Треба вірити в себе, тільки в себе, в свої сили, прагнути чогось нового і кращого, розвиватись, розвиватись, розвиватись і працювати над собою.